Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобизова. А партнер нашої програми ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Як виростити екологічно чисту продукцію без відходів та з користю для гаманця? Не знаєте? Тоді дивіться наступний сюжет. У справжньої газдині в господарстві нічого не буває зайвим. Про секрети використання відходів сьогодні розкаже програма «Agronews». Набиратися досвіду розумного господарювання ми приїхали до пані Галини. У свої сімдесят п'ять років господиня і хліб сама пече, і курей тримає, і в теплиці городину вирощує. А тому на столі завжди все натуральне своє.
До все остається, до, е, не викидаємо нікуди в мусор. Тільки строго-настрого якісь птиці, те собачкам, те котам. От, все по ділу.
Тож ми і самі попоїли, і про живність не забули.
Ідемо годувати курей. Що в нас осталося? Ідемо до курей, да.
Кури в цьому господарстві – це не лише м'ясо, яйця та пір'я. Послід пташок господиня використовує для підживлення городини.
Несу, виношу, куди мені його треба, намочила, і воно там тиждень пограло у каструлі великій, а потім беру вже на літру, його набираю, розколочую, набрала літру і підливаю кущі.
Каже, з таким добривом і дерева краще ростуть, і городина швидше дозріває. Головне – правильно вибрати пропорції.
Відро води і літр оцього должно бути.
А, зрозуміло, один до десяти, правильно?
Це повно? Да, один к десяти набирається.
Угу.
Та, одна літра. О, так. І виливай сюди.
Перемішуємо, і екодобриво готове. Суміш розвели, тепер удобрюємо рослинки. Так, наливаємо під корінь, обережно, десь по літру на кожну рослину. А щоб рослини не жовтіли, господиня має ще один секрет.
Це цибулиння, це я його намочила, воно чотири дня грало, у тому бродило, накрила його тут і стояло. А тоді за його взяла, перецідила у оприскувач і це кропила огірки.
Такий настій насичує рослини мінералами та мікроелементами, і вони швидше ростуть та не хворіють. Завдяки таким добривам у пані Галини протягом року завжди є свіжа зелень, а також господиня нещодавно зібрала вже третій врожай помідорів, а до нового року мають доспіти ще й огірочки.
Ось у січні вже треба буде висадити помідори, посіяти їх, посадити. В січні на цю половину бух помідори, щоб уже вони у кінці мая були.
Частину врожаю господиня залишає для родини, іншу продає.
Найвигідніше збувати таку продукцію на ярмарках. Туди селяни з усіх регіонів України привозять і свої осінні дари, і ковбаси, і молочні товари, і хлібобулочні.
Ці ярмарки повинні мати прямий зв'язок між виробником і споживачем. Оце наша ідеологія. Споживачу це до вподоби, і споживач готовий йти на такі організовані ярмарки.
На ярмарках селянську продукцію покупці можуть придбати на чверть дешевше, ніж на звичайному базарі, а вся виручка йде до кишені виробника. А чи багато зайвого залишається у великому господарстві? Ми вирішили подивитися, а тому поїхали на екоферму. Тут живе сто п'ятдесят корів, стільки ж свиней, а ще цесарки, кури та перепелиці. Тож і залишків у господарстві не бракує. Що ж із ними тут роблять, ми зараз дізнаємося. Новомодний термін «замкнутий цикл виробництва» для пана Юрія не дивина. Він так працював завжди. Худобу годує лише тим, що виросло на власному городі, а відходи від тварин йдуть на удобрення ґрунту.
Для відходів у нас є спеціальна площадка, так називаємо, так зване гноєсховище, де ми, де ми його вивозимо. А потім просто гноєрозкидачем вивозимо на поля.
Вирощує пан Юрій і зерно, і гарбузи, і городину. Каже, щоб корови давали молоко, треба збалансований раціон.
До мінус трьох, до мінус семи корови ще на випасі. Коли вже мінус сім, то есть їх заганяють, вже ставлять на зиму, додому, так сказати. І після цього вони переходять більш на сіно, на сілос, ну, гарбузи теж відходять на дерть.
Кожна із ста п'ятдесяти корів щодня дає не менше двадцяти п'яти літрів молока. Надої тут же господар перероблює на кисломолочні продукти, залишки згодовує свиням.
Чи це сироватка, то, що залишилось від молочного цеху, чи то, що повернулося з магазинів, не реалізувалось. Якщо воно хороше, ми його використовуємо на столовій. Якщо воно хуже, то воно йде поросятами, вони з великим задоволенням його їдять.
Свинину господар продає до великих супермаркетів, а також перероблює на ковбасу. Каже, із власною переробкою вигідніше. Загалом у пана Юрія більше двадцяти порід свиней. Є навіть дикі.
А все, тут можна заглянути, але тут навіть відкривати не можна, тому що вони дикі, як бузна шу.
Ще у пана Юрія живуть перепілки, цесарки та екзотичні породи пташок. Подивитися на таке різнобарвне господарство сюди постійно приїжджають київські школярі. Для них найближчим часом господар планує зробити на фермі ще й власний міні-зоопарк. Україна може посісти друге місце в світі за експортом збіжжя. Про вітчизняний ринок зернових наш наступний сюжет.
Цього року в Україні планують зібрати рекордний урожай зернових за роки незалежності – близько шістдесяти мільйонів тонн. А це означає, що буде і чим українців нагодувати, і можна буде на експорті чимало заробити, переконані експерти.
Роль Украины в обеспечении глобальной продовольственной безопасности очень большая, и э, она в последнее время возрастает. Мы видим, что в ближайшей перспективе Украина будет увеличивать как производство зерна, так и экспорт зерновых продуктов.
Також цього року Україна може зайняти друге місце в світі за обсягами експорту основних зернових культур – пшениці, ячменю та кукурудзи.
Прогноз експорту, як вже сьогодні лунало тут, декларувалось, маркетингового, цього маркетингового року приблизно тридцять мільйонів тонн. Україна заслужено завоювала статус провідного гравця і великого світового експортера сільськогосподарської продукції.
Щомісячно за кордон поставляють близько трьох мільйонів тонн збіжжя, а це максимум, що можуть пропустити українські порти. І аби така динаміка зберігалася, Мінагрополітики стимулює припортові елеватори більше відвантажувати зерно, а не накопичувати.
Компании, члены зерновой ассоциации, только четыре новых компании хотят построить перевалки. Дайте нам, как государство, площадки, мы инвестируем деньги, строим перевалки. Будет построена еще одна, две, три, четыре перевалки, значит, стоимость услуг упадет, потому что сработает просто рыночная экономика.
Наразі світові ціни на зерно знижуються. Тож, щоб вітчизняні аграрії могли продати збіжжя за більш вигідною ціною, Аграрний фонд і Державна продовольчо-зернова корпорація укладають із ними форвардні контракти на зерно майбутнього урожаю та спотові на цьогорічний.
Мы заключали договор с аграрным фондом и законтрактовали цену. Я получила наперед пятьдесят процентов этой стоимости. И сегодня я имею возможность лавировать в цене. Я выберу ту цену, которая меня больше устроит.
Такі контракти допоможуть аграріям залучити додаткові обігові кошти для розвитку свого господарства, а державі планувати зернові резерви країни. Відтепер прибутки аграріїв від погоди не залежать. Про те, як застрахувати свій урожай, дивіться далі.
То дощ, то спека. Щороку від примх природи в Україні гинуть сотні гектарів посівів. Тож, аби убезпечити себе від збитків, аграрії все частіше страхують свої врожаї.
Тому що не кожен рік ми, ми гарантовано можемо вкласти одні і та ж, і ті ж самі гроші і отримати добрий врожай. Бувають такі роки, коли вкладаються досить солідні кошти, а врожаю немає.
Аби фермеру не залишитись ні з чим, експерти радять уважно вибирати страхову компанію, адже нерідко угоди зі страховиками часто містять підводні камені, на які наштовхуються сільгоспвиробники.
Із-за незнання страхувальників, тих же самих аграріїв, бо їхнє діло – це вирощувати птицю, овес, зерно, корів, молоко і так далі, а не думати про ази страхування. І в багатьох таких договорах прописуються там якісь е, різні варіанти відходу від виплати страхового відшкодування.
У Мінагрополітики пішли аграріям на зустріч і минулого року створили аграрний страховий пул, до якого ввійшли чотири страхові компанії. Тож страхувати свої врожаї фермери зможуть під державні гарантії.
Завдяки тому, що був прийнятий закон, по-перше, ми уніфікували е, поняття, <clears throat> що вкладаємо в, в той чи інший вид страхування, що входить в цей вид ризику. Я з оптимізмом дивлюся на майбутнє агрострахування. Є досвід інших країн світу, є тепер вже власний досвід.
Тож, аби уберегти себе від недобросовісних страховиків, юристи радять укладати договір з компаніями-учасниками страхового пулу.
Ці умови договорів є типовими і страхові компанії не можуть від них відходити. Це є значною перевагою, оскільки страхові компанії вони не мають змоги встановлювати умови інші, ніж в цих договорах, та погіршувати умови для аграріїв.
Так, за дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий рік страхові компанії, члени аграрного страхового пулу, уклали дев'ятсот вісімдесят два договори страхування врожаю зернових і технічних культур. Застрахували понад чотириста вісімдесят шість тисяч гектарів на суму сто мільйонів гривень. До того ж, цього року уряд спростив порядок та умови надання державної підтримки у страхуванні сільгоспкультур. А до переліку страхових ризиків додали ризик пожежі.
Ми виходили з того, щоб наблизити попит і пропозицію у вигляді попиту з боку аграріїв і пропозиції щодо страхових компаній.
Актуальним на сьогодні для аграріїв є страхування озимих, тому цього року продовжує надаватись державна підтримка, за якою сільгоспвиробникам компенсують п'ятдесят відсотків вартості страхових платежів під час страхування озимої пшениці на період перезимівлі.
З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром». Національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.